Обіцяли – зробили. Наприкінці року передаємо військовим 61 човен. Вони йдуть в трьох модифікаціях. Перша – це 52 алюмінієвих човни з двотактним мотором. Друга модифікація – це 4 швидкісні човни з високими бортами та відкидною рампою. Вироблені з пресованого пластику. Ці човни, крім доставки БК, придатні і для евакуації. І нарешті вже знайомі нам надувні високошвидкісні неперекидні човни – 5 штук. На кожному встановлена турель для монтажу кулемета. Це, до речі, улюблені човни спецпризначенців. Абсолютно всі плавзасоби стійкі до перекидання та мають технічні особливості, що дозволяють залишатися на плаву навіть при пробоїнах. Човни передаються з лафетами для їх транспортування. Загальна вартість обладнання 44,5 мільйони гривень. Вітаю наших хлопців з прийдешніми святами. Нехай ця допомога збереже багато життів та наблизить нас до перемоги.